Привіт, хлопчики й дівчатка! Запрошуємо вас з нами пограти. Коли музика буде звучати, махайте ручками, як ми крильцями, малята, і легко рухайтеся по кімнаті, наче у небі веселі пташенята. А як музика затихне, присідайте і разом з нами ви відпочивайте. От як гарно ми пограли, себе та всіх порозважали. До зустрічі, малятка, хлопчики і дівчатка.